Ісус вчить молитися своїх учнів, і одним з вказівок, які Він сьогодні говорить, молячись, не говоріть багато. Молячись, не говоріть багато. Хочу на цей аспект звернути нашу увагу. Людина, яка говорить багато, вона не слухає. Її ціль – це висказати своє і, можливо, досягнути того, чого я хочу. Тобто я лише говорю своє. Тобто Ісус говорить, молитва не заключається в тому, щоб ви уговорили Бога, ви молили щось у Бога. Молитва, ціль молитви – це зустріч. Нам потрібно завжди дивитися на молитву як на зустріч. Потрібно задати собі запитання, коли ми молимось, чи я йду на зустріч, чи для мене молитва – це зустріч. Так само ми називаємо святу Месу, літургію, святе дійство, але це теж молитва і це зустріч. Ми йдемо сюди на зустріч. Ми звертаємося до Бога, відкриваємо десь свій розум, серце. Умови, які тут є, вони допомагають нам відкритись. Ми робимо щось, звертаючись до Нього, а Він відповідає нам. Він відповідає нам. Бог промовляє до нас. Тобто молитва заключається в тому, щоб відбулася зустріч, в якій є діалог, в якій є взаємообмін, де ми зустрічаємося. Наприклад, якщо з людиною ти зустрічаєшся, і на цій зустрічі ти тільки говориш, то ця людина має таке відчуття, що до зустрічі навіть не дійшло. Ця людина мене не почула, вона не дала мені місце появитися. Тобто вона своє сказала, ця людина, своє говорить.
І тоді це корисливо. Ісус, коли говорить, не будьте як язичники, які думають, що завдяки багатомовності будуть вислухані, молитва як властиво випросити щось, бо тоді немає зустрічі, немає того моменту, щоби зустрітися. І властиво, до кого я молюсь? Хто цей? Хтось, до кого я молюсь? Хто цей? Тому Ісус, коли навчає молитві учням, Він говорить, коли ти молишся, говори, Отче, Отче, побудь з цим, який Бог для тебе? Чи ти можеш його назвати батьком? Який він батько? Одного разу малій Терезі, є така свята мала Тереза від дитятка Ісус, сказали, щоби порозважала над цією молитвою «Отче наш», але таким чином, що кожне слово, кожне слово «Отче наш», котрий єси на небесах, пропускає глибоко через себе кожне слово. От візьміть «Отче наш» і кожне слово. Не йдіть далі, поки не побудете зі словом «Отче». І вона кілька тижнів не пішла далі слова «Отче». Кожний день розважала над цим словом «Отче». Тобто, що значить, що Бог мій Отець? Який Він батько? Як я досвідчую, що Він мій батько? Чи взагалі в мене є цей досвід, що Він батько? І тоді Ісус говорить, коли ти йдеш на розмову з Богом, війди в свою кімнату, закрий за собою двері, щоби побути, побути з цим кимось, побути. Чи для вас молитва – це побути? З ким ви є на цій молитві? З ким ви є? Для нас, християн, там появляється чітко, ми є з Ісусом, з Духом Святим, з Отцем. Тобто ми звертаємося в молитві до когось з цих трьох. Наші всі християнські молитви, вони є звернені до Отця через Ісуса в Дусі Святому. Але це слова. Дуже важливо, щоб молитва стала для мене місцем зустрічі. Місцем зустрічі. Тому пропоную вам практикувати таку молитву, наприклад, ви берете собі якийсь час, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, і ви говорите, десять минут я слухаю Бога, а Він мовчить.
Потім десять минут я мовчу, а Він хай говорить. А потім ще десять хвилин Він мовчить, і я мовчу, і ми перебуваємо в тиші. Яким чином це можна зробити? Наприклад, ви берете ЄВАНГЕЛІЄ, відкриваєте ЄВАНГЕЛІЄ від Матея і десять хвилин читаєте. Хай ЄВАНГЕЛІЄ, хай Ісус говорить до вас. А потім ви десять хвилин або кілька хвилин відповідаєте на це, говорите йому: Ісус, я це не розумію, про що йдеться, як простити ворогам, що значить, що ти на небесах, що значить, що хай святиться ім'я Твоє. Ви говорите до Нього. А потім ви знову слухаєте, що Він говорить до вас. Практикуймо, практикуйте молитву як зустріч, де є ці частини. Я говорю, а Він слухає, я слухаю і вчуся називати, як Він промовляє до мене і що Він промовляє до мене.